Олег Дехтиренко – людина, яку любили і поважали у родині та на роботі. Але ракета, запущена Росією по житловому мікрорайону четвертого квітня, вирвала його із життя. Того весняного погожого вечора дружина Вікторія з дворічною онукою зустріли Олега з роботи. І вже за кілька хвилин ворожа ракета перекреслила долю цілої родини.
Вони направилися йти додому вечеряти. І це вони вже вроді як десять хвилин відтуда наче одійшли. Я не знаю, як це далеко розліталися ті снаряди, ті осколки. І з першого ж моменту Олег всю насмерть упав. А Вікторія упала із ногами перебитими. Дитина, в общем, тільки там, як оце, контузія і все. Дитина жива, благополучна. У Вікторії великі проблеми з ногами, зараз борються за її, ну, сохранить ноги.
Він мені сказав, я вечором, що він буде з бусинкою, це його, ну, внучка, вони підуть на площадку гуляти. Ну, і я зразу позвонив, не відповідала ні Віка, ні, ні Олег. Я запідозрив і поїхав туди. Ну і там узнав оцю страшну новину.
Колеги з минулого місця роботи з Укртелекому та нинішні з інтернет-компанії відкрили збір допомоги для родини Олега, адже у дружини Вікторії попереду ще не одна операція, а також для інших сімей колишніх укртелекомівців, діти яких загинули того дня.
Дівчинка теж пострадала, Валентина Цвіток, теж з нашого, з Укртелекома, і її онуку, загинула онука другої нашої співробітниці, онучка загинула. І ще у нас там співробітника внук був Микита, сімнадцять років, теж погиб. В общем, з Укртелекома, виявляється, дуже багато пострадало людей, постраждало. Онуч, онук Вікт... Валентини Тимофій, оцей, що три і дев'ять місяців хлопчик. І самий найстарший, сімнадцять років, Олега Соляніченка, теж наш кабельник.
Колеги згадують про Олега Дехтиренка, не стримуючи сліз.
Інженером станції працювала, і Олежка, як дитина, прийшов до нас е, без батьків. Він сирота, в нього загинули батьки, його опікувалася бабушка ним. Він прийшов, ну, молодим хлопчинкою, пропрацював у нас в Укртелекомі на шістдесят п'ятій А Т С років двадцять. Дуже відзивчива людина. Ми його опікали, і він такий веселий завжди був, добрий, допомагав завжди всім, наскільки його діти любили наші. Якщо ми виїжджали на якісь там моря, то всі діти були коло нього. Це добріша людина.
На роботі Олега називали професором за знання своєї справи.
У нас работал кабельщик.
Він у нас працював кабельщиком. Він для нас був як синочок. Ми його, окрім як Олежка, по-іншому не називали. Був добрим, чуйним. У нього складна доля. Він ріс без батьків, з бабусею. Дуже шкода. Передати неможливо, який це біль.
Працював з ним більше десяти років.
Ну, последні, последні п'ять-шість років ми робили з ним в парі. Він працював дата, дата-груп техніком. Ми проводили інтернет-лінії кабеля, робили установки, займалися стекловолокном. Людина, на яку можна було все время опертися, з якою можна було посовітуватися, яка прийшла б тобі завжди на допомогу.
Христина розповідає, її свекор – найкращий батько і дідусь. Він любив, оберігав і згуртовував усю родину. Жодного разу не дав приводу відчути, що він не рідний батько для сина Антона. Невістка знову і знову повертається в той день, коли бабуся з дідусем бавили її доньку.
Ми привезли її в той день, бо то була п'ятниця. Ми завжди привозимо на вихідний на два дня, щоб вони з нею гралися. Ми привезли час за час до того моменту. Ми її привезли, не одразу пішли на площадку. Він її завжди називав моя бусинка. Він її дуже кохав.
Олегу Дехтиренку було п'ятдесят три роки. Пережити горе втрати близьким і рідним украй важко.
Він сам родом з Росії. Він народився в Росії, Росія його вбила.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.